Одеський національний університет імені Іллі Ілліча Мечникова вчергове відкрив свої двері для абітурієнтів. Майбутні студенти мали змогу ознайомитися з факультетами, студентами та керівництвом університету.
Від самого ранку в стінах університету панувала хвилююча атмосфера. Десятки юнаків і дівчат з нетерпінням чекали на зустріч. Кожен факультет мав свій острівок, який представляли його студенти та викладачі. Вони розповідали про особливості навчання та професії в цілому, з радістю відповідали на запитання. Представники факультету журналістики, реклами та видавничої справи продемонстрували обладнання, з яким працюють студенти протягом усіх років навчання. Після короткого ознайомлення у холі університету гостей запросили до актової зали на офіційну частину. Ректор університету В'ячеслав Труба привітав усіх присутніх.
Освітніх програм і спеціальностей. Тому, шановні майбутні студенти Одеського національного університету, безумовно, батьки, і щиро радий вітати колег.
Проректор Майя Ніколаєва розповіла про десять основних кроків від абітурієнта до студента Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова, після чого відповіла на всі запитання із зали. По закінченню урочистої частини декани факультетів запросили абітурієнтів до окремих аудиторій, аби обговорити питання, що стосуються обраної ними професії та освітніх програм.
Те, що відбулася повітряна тривога, ми трошки затрималися, але разом з тим зал, зала була повна і, відповідно, люди зацікавлені, було багато питань.
Олена Іванова, декан факультету журналістики, реклами та видавничої справи, провела вступний екскурс для майбутніх студентів. Вона познайомила їх із присутніми викладачами та розповіла про особливості двох освітніх програм, які є на факультеті. Крім цього, керівниця факультету дала можливість своїм студентам висловитися та поділитися думками щодо навчання в університеті й досвіду, якого вони вже набули.
Дійсно, наш факультет дає дуже потужну базу, яку можна потім розкривати в будь-якому напрямку. Так само працювати копірайтером або в інших сферах, які пов'язані з текстами.
Наприкінці своєї промови Олена Андріївна продемонструвала абітурієнтам матеріали та проєкти, авторами яких є представники факультету, аби ще більше заглибитися в робочу атмосферу.
Називається «Феномен війни в інформаційному просторі України». Це монографія, яка видана за результатами дисертаційного дослідження. Атмосфера була сьогодні такою приязною, зацікавленою. Ми намагалися розказати якомога більше. Ніхто нікуди не поспішав, і абітурієнти, зокрема, вони хотіли почути багато інформації, ми її надали. Дуже добре, що було у вас багато студентів. Вони побачили, як ви працюєте, вони побачили, що ви вільно себе почуваєте, і те, що студенти теж долучилися до обговорення навчання, то все це свідчить про те, що ну, є всі шанси <laughs> провести вступну кампанію і набрати студентів і на освітню програму журналістика, і на освітню програму реклама і зв'язки з громадськістю.
Після виступу декана майбутні студенти знайомилися між собою та ділилися враженнями.
Мені дуже сподобалось, мені сподобався День відкритих дверей, мені сподобався колектив, мені сподобались студенти, викладачі. І я думаю, що я обов'язково буду вступати на спеціальність журналістика та пов'яжу з цим своє життя.
Окрім вступників до університету, були присутні також ті, хто хочуть навчатися у фаховому коледжі Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова.
Е, Мені все дуже сподобалось. М, Я ознайомився зі, зі всіма е, спе- спеціальностями, навіть не, не зважаючи на тривогу, все, все пройшло супер.
Попри всі труднощі цього дня, зокрема часті сигнали повітряної тривоги, він виявився яскравим, цікавим, а головне корисним для майбутніх студентів.